Містечко Александрія, розташоване через річку від американської столиці, відомо своєю історією. Це одне з перших і найстаріших міст Сполучених Штатів. Мешканці цього незалежного міста, яке не входить у склад будь-якого округу, пишаються не лише минулим, а й сьогоденням. Ось вже понад шістдесят років в Александрії працює любительський чоловічий хор а капела, який за роки свого існування набув слави не лише в Америці, а й за її межами. Його назву Alexandria Harmonizers можна перекласти як «Олександрійці, які створюють гармонію».
One, two, one. Hey, baby, you don't have to be alone. Pick up and dial that telephone, and when you call,
Хор складається зі ста чоловіків віком від дев'ятнадцяти до вісімдесяти трьох років. Усіх їх об'єднує любов до співу. Кожного вівторка, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, хор збирається на репетиції. Джо Серутті – дев'ятий директор та художній керівник колективу.
The Alexandria Harmonizers are a men's uh, a cappella chorus.
Александрія Harmonizers – це чоловічий хор акапела. Ми працюємо у різних жанрах, включно з барбершап, перукарською гармонією.
Uh, we sing many different styles of music, including barbershop.
Багатьом членам хору далеко за сімдесят. Джеку Пітцелу було двадцять три роки, коли він прийшов до колективу. Це було майже п'ятдесят років тому.
And uh, we've managed to sing in some very wonderful places like the Kennedy Center and Carnegie Hall and Constitution Hall and for the Supreme Court.
Ми співали на таких чудових сценах, як Кеннеді Центр, Карнегі Голл, Конститушн Голл та навіть у Верховному суді. Ми сповнені енергією, до нас постійно приєднується молодь.
Plus, we have lots of energy here, lots of younger guys join all the time.
We have students, we have uh, retired military folks, we have active military folks, we have folks from, we have uh, every, every uh, type of job under the sun is, is basically covered in the chorus, and that's what makes it such a unique place.
У нас є студенти, військові на службі і на пенсії, державні службовці, вчителі, пожежники, сажотруси. У хорі є представники ледве не усіх можливих професій. Це й робить наш колектив таким унікальним.
Тож для багатьох співаків хор став місцем налагодження професійних зв'язків.
I'm a defense contractor. I can come to them.
Я працюю на Міністерство оборони.
I, I actually currently have about six or seven harmonizers that are working in my company because I picked them, I know them, including the director.
На даний момент шість чи сім членів хору працюють у моїй компанії, включно з диригентом.
У хорі немає професійних музикантів, ніхто не отримує зарплату. Однак це не завадило цьому колективу сімнадцять разів отримувати нагороди на міжнародних змаганнях, з яких чотири рази на чемпіонатах світу з акапельного співу.
We operate mostly on the uh, money that we get from performances, from doing shows, uh, and we perform all over the country and, and lately all over the world.
Ми існуємо переважно на гроші, зароблені під час виступів. Ми даємо концерти по всій країні, а останнім часом і за кордоном.
We're going to China in, in uh, September.
У вересні будемо співати у Китаї.
Для мешканців Александрії хор влаштовує безкоштовні концерти під відкритим небом. Кожний виступ колективу – це не просто спів, а невелике сценічне дійство.
Every time I do these performances, and we're all done, I want to get over get back up on the risers and start all over again.
Щоразу після виступу, коли все закінчено, мене знову тягне на сцену. Це чудове, приємне відчуття.
It's just a wonderful, wonderful feeling.
Щоб приєднатися до цього колективу, достатньо пройти відбір, але найголовніше – мати творче натхнення.